Під час удару по Трипільській ТЕС Росія застосувала свої нові крилаті ракети Х шістдесят дев'ять. Це дало можливість повністю знищити електростанцію. Про це свідчать знайдені уламки ракети, повідомляє видання Defence Express із посиланням на власні джерела. Ймовірно, зброю запустили з відстані близько чотирьохсот кілометрів з винищувачів Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. Запуск із літаків тактичної авіації нівелює характерну ознаку масштабних ракетних атак, коли фіксується зліт стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять та Міг тридцять один К. У повітряних силах офіційно поки що не підтвердили, що уламки належать саме Х шістдесят дев'ять.
Встановлюється, яка саме була ця ракета, який саме був її тип. Попередньо Росія вже застосовувала подібні ракети раніше. Це свіжі ракети, деталі яких виготовлені в дві тисячі двадцять третьому році. А ракета Х шістдесят дев'ять – це нова ракета для нас, тому ми в тому числі вивчаємо, як можна їй протидіяти, і як найімовірніше, що Петріот також зможе їй протистояти, оскільки він боровся і достатньо із більш складними типами ракет, як «Циркон» та «Кинджал».
Напередодні в державній енергокомпанії «Центренерго» розповіли, пожежу на Трипільській ТЕС, яка виникла через ракетний обстріл Ер Еф, локалізували. Рятувальники почали розбирати зруйновану будівлю машинної зали. Керівництво компанії розповіло, чи можна буде відновити електростанцію.
Вона точно підлягає відновленню. Тобто відновити ми можемо все. А, звичайно, без міжнародних партнерів це буде зробити майже неможливо, тому ми вже маємо певні, певні обіцянки надати нам трансформатори, надати нам турбіни, інше обладнання з європейських країн. Але, знову ж таки, без достатньої кількості ракет для протиповітряної оборони, ну, це, м'яко кажучи, марна справа буде.
Через руйнування Трипільської ТЕС постраждає не лише один регіон, а вся країна. Таку думку в етері П'ятого каналу висловив директор Центру досліджень енергетики. Каже, вже зараз маємо дефіцит генерації.
Зараз ще триває оцінка того, що можна відновити, що, що вже зруйновано остаточно, тому я не хотів би забігати наперед. Але, на жаль, ситуація дуже складна. Ті об'єкти вугільної генерації, які можна відновити найближчим часом, протягом двох, трьох, чотирьох місяців, підготувати їх до опалювального сезону двадцять чотири двадцять п'ять, до тієї зими, яка нас чекає, це треба обов'язково робити.
У Міненергетики розповіли, що напередодні уникнути перебоїв зі світлом у Київській області вдалося завдяки тому, що енергетики застосували різні схеми підключення та перепідключення споживачів.
Ми також просимо наших споживачів розуміти, що зараз потрібно дуже відповідально відноситися до енергоспоживання.
Дуже відповідально, особливо в пікові години навантаження, пікові години споживання, це зранку і ввечері.
Ворог продовжує гатити по енергетиці. У ніч проти дванадцятого квітня під атакою росіян знову були об'єкти критичної інфраструктури в Одеській, Миколаївській, Херсонській та Дніпропетровській областях. Як повідомили Сили оборони Півдня, росіяни запускали шахеди у кілька хвиль. Дрони збивали п'ять годин поспіль.
В нашій зоні відповідальності, на нашому напрямку, і військово-морські сили сьогодні теж від, мали влучну роботу і збили дрон на Миколаївщині. Також по одному на Одещині і Херсонщині було знищено дрони. Більш потужно спрямував хвилю своїх дронів ворог на Дніпропетровщину. В кожній з цих областей під атакою були об'єкти енергетики. На жаль, уламками одного зі збитих дронів пошкоджено об'єкт енергетики на Криворіжжі.
Російські війська користуються нестачею в Україні систем протиповітряної оборони. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Ворог збільшив кількість атак на фронті та руйнує енергетичну систему країни. Найскладніша ситуація у Харкові.
Харкову потрібна система протиповітряної оборони. Це головне. Якщо не буде протиповітряної оборони, все, що ми будемо робити, буде торпедуватися нашим ворогом.
Удари Росії по енергетиці України свідчать, наскільки важливою є допомога США. Напередодні заявили у Білому домі. Закликали спікера Палати представників поставити питання про надання Україні більше засобів протиповітряної оборони. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Треба знову економити електроенергію, робити це щодня. Про це заявив генеральний директор компанії «Ясно» Сергій Коваленко після удару по Трипільській ТЕС.
Що ми можемо зробити зараз? Заощаджувати споживання в пікові години. І якщо нас таких буде багато, то це спрацює. Тому з дев'ятнадцятої до двадцять другої години щодня, будь ласка, економте електроенергію. Щодня, увесь двадцять четвертий рік. Нехай це стане звичкою.
Майже одинадцять тисяч ракет, безпілотників та керованих авіабомб. Все це ворог випустив по Україні від початку року. Про це заявив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця під час засідання Ради безпеки. Додав, лише три відсотки ворожої зброї вражають військові цілі, все решта руйнує цивільну інфраструктуру.
Uh, implementing its annihilation strategy, Russia has fired nearly one thousand missiles, about twenty-eight hundred Shahed drones, and over seven thousand guided aerial bombs on Ukrainian cities and villages since the beginning of the year.
Реалізуючи стратегію знищення, Росія від початку року випустила по українських містах і селах майже тисячу ракет, близько двох тисяч вісімсот безпілотників «Шахед» і майже сім тисяч керованих авіаційних бомб. Загальна вибухова потужність комбінованих авіаційних ударів по Україні за цей період перевищує дев'ять кілотонн.
The total
Загальні втрати російської армії вже перевищують чотириста п'ятдесят одну тисячу загарбників. Як повідомляє Генеральний штаб, за минулу добу ворог не дорахувався вісімсот сорока окупантів. Наші захисники перетворили на брухт дев'ять російських танків і майже два десятки бойових броньованих машин. Знищили також тридцять чотири артилерійських системи, а також дві реактивних системи залпового вогню. Вивели з ладу також одну систему протиповітряної оборони загарбників. Не дорахувалися, не долетіли до своїх цілей п'ятдесят сім безпілотників, а також вісімнадцять крилатих ракет. Сили оборони спопилили чотири десятки автомобілів, а також шість одиниць спеціальної техніки московитів. Збройні сили України відбили двадцять дев'ять ворожих атак на Бахмутському напрямку. Там та двадцять шість разів стримували супротивника на Новопавлівському відтинку фронту. Водночас наші захисники завдали дванадцять авіаударів по районах зосередження особового складу і техніки окупантів. Про це звітує Генеральний штаб.
На Бахмутському напрямку українські воїни відбили двадцять дев'ять атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Виїмка, Роздолівка, Кліщіївка, Верхньокам'янське та Іванівське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону українських військ. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили сім атак. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка, Урожайне, де ворог за підтримки авіації двадцять шість разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог п'ять разів атакував позиції українських воїнів в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області.
Згрібають окупантів звідусіль. Тихоокеанський флот Ерефії перекидають на війну з Україною. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Пишуть, командувач Тихоокеанського флоту Ерефії вирішив припинити ротації до Сирії і відправити увесь особовий склад флоту, а також одинадцяту армію повітряних сил Російської Федерації на територію України. Йдеться про дві тисячі російських військових із Приморського та Камчатського країв Ерефії. Вони мають поповнити втрати російських окупаційних військ, а також укомплектувати нові військові підрозділи.